Алла та Роман Сайко стали рідними для трьох дітей, які були позбавлені батьківської опіки. Один братик Артем і дві сестрички Альбіна та Андріана втратили тата, коли ще були малими. Алла, вже маючи сина, разом з чоловіком вирішила взяти в свою сім'ю цих дітей.
Це Альбіна, їй десять років, Андріанка дванадцять років, Ярік, це наш рідний синочок, йому сім років. І Тьома, йому шість років. Ось вже скоро буде, через п'ять днів. Я ніколи не жаліла, що я їх взяла. Я рада, що в нас така здорова сім'я, що помощниці в мене є, що вони допомагають багато мені. Це хорошо, коли діти не в дитдомі, а вони знаходять сім'ю, знаходять батьків люблячих. Я їх люблю, думаю, вони мене теж люблять.
Мама Алла каже, діти з батьками намагаються робити все разом. Найперші її помічниці – це дівчатка. Вони справжні господині, готують вечері та підтримують чистоту в оселі.
Альбіна в нас любить, вона така як більше хазяйственна, вона там посуду помить, поубирать, позамітати, тут Альбіна той. А Андріана любить там їсти наготовить. Це її більше вона так. Ярік у нас саме шубутний. А Тьома що, він спокійний, він слухняний, тихенький. Хотілося, щоб вони ж повиучувалися і були, ну, якби, хороші професії приобрели.
Нові батьки створили найкращі умови для комфортного проживання та розвитку дітей. Як розповідає Алла, всі дітки талановиті. Вони обожнюють малювати, всі грають на музичних інструментах.
Буває, коли малюю, коли граю на скрипці, коли просто граю в якісь ігри із братиками,
Співати дуже любить.
ну, співаємо.
Ну, я люблю малювати, співати. Буває, граю на домрі, буває, граю із хлопцями.
Я люблю своїх батьків за те, що вони у світі.
У родині із задоволенням слухають сучасну музику. Серед них українські та християнські пісні. Улюблена «Тому, хто біля тебе».
Щороку в Україні сотні дітей залишаються без батьківського піклування, а під час повномасштабної війни ця цифра, на жаль, лише зростає. За інформацією служби у справах дітей на території Тростянецької громади у сімейних формах виховання перебувають вісімдесят п'ять дітей. Це діти під опікою піклування, діти у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Щорічно в Україні тридцятого вересня прийнято святкувати День усиновлення. Цьогоріч указом президента святкування Дня усиновлення було перенесено на сімнадцяте вересня. З цієї нагоди в рамках вітання ми об'їхали опікунські, прийомні сім'ї усиновителів, сім'ї опікунів та піклувальників, що виховують діток на території Тростянецької громади. Сьогодні ми завітали в одну із таких родин. Це родина Алли Сайко, яка, окрім кровного сина, виховує ще трьох підопічних дітей. Усиновлення, звичайно, є пріоритетною формою влаштування дитини, адже усиновлена дитина набуває не лише ваше прізвище, але і всі права кровної дитини. Однак варто низько схилитися перед сім'ями опікунів-піклувальників, перед прийомними сім'ями і дитячими будинками сімейного типу, оскільки вони часто влаштовують не одну, не дві дитини, а три, чотири, п'ять, шість, сім до десяти. Це надзвичайно важливо, важливо для виховання здорової нації, важливо для усунення проблеми соціального і біологічного сирітства і у подальшому для відбудови та процвітання нашої держави.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.